Перший день нашого форуму «Молодь – нова еліта нації» починається із секції «Розвиток туризму на Прикарпатті та міжнародний туризм». Тож давайте дізнаємося, що підготували для нас учасники форуму.
Tutaj z Wami dzisiaj i uczestniczyć w forum. Wspólnie z Adrianem przyjechaliśmy z Małopolski, z zaprzyjaźnionego miasta Iwano-Frankivska z Chrzanowa.
Приїхали ми з Польщі, з міста Хшанова, погостити у вас в Івано-Франківську.
Chrzanów jest pięćdziesięciotysięcznym miastem położonym tuż obok Krakowa, a nasz region, w którym leży Kraków i Chrzanów, to Małopolska.
Зможуть побачити, чого, яких вершин вони можуть досягнути, незважаючи на там свій досить молодий вік.
А яка в тебе буде тема доповіді, взагалі про що вона буде, якщо так коротко?
Угу. Сьогодні я привезла громадську організацію, яку створила. Це школа реклами імені Генрі Форда. І я розкажу, як можна зробити такий рух з нуля, просто відчуваючи потреби суспільства, знаючи, що саме потрібно тим чи іншим організаціям, і як допомогти працевлаштуватися потім з допомогою таких шкіл.